Привіт, друзі, з вами Грінленд. Подивіться, як багато всього, а все тому, що мені прилетіла нова посилка з Сполучених Штатів Америки, і давайте я покажу вам це все по черзі. Починаємо з ось такої чудової класики. Це чотири пак черепашок в гангстерських прикидах. Так вони виглядали в одному з коміксів оригінальних Істмана і Лерда. І це ось такий чотири пак, всі чотири черепашки. У нас тут велика вітрина, можемо їх роздивитись, велика коробка, тут ще фоточки черепашок, і це частина оригінальної серії по коміксах Міраж. Тут ще, дивіться, Ейпріл вийшла, Супер Майкі, Лео Мисливець, Доні такий ремонтник і Шкіроголовий. Шкіроголовий вже є в мене, Доні ремонтника купив на eBay. Цих черепашок взяв набагато дешевше на, на eBay, на Халатоні не брав. Так вони коштували сто п'ятдесят баксів, мені обійшлись чи в сто, чи в сто десять баксів з пересилкою. Ось такий крутий діл відбувся, і, звісно ж, я їх розпакую і покажу вам. А ця велетенська коробка ледь влазить в кадр. Це трон Shredder по фільму «Черепашки-Ніндзя два» дев'яносто першого року, «Таємниця зілля». І вона реально велика, ця коробка, тому що е, той трон е, буде там величезний. Такого трону не було в фільмі. Е, він був розроблений для фільму, але так і в фільмі і збудований не був. І Shredder є власником ось такого прикольного е, трона, який е, виглядає як щось неймовірне, зроблене із сміття. І, звісно ж, шикарний арт на передній частині коробки, який нам намалював Фредді Вільямс другий. Ви, напевно, помітили, що я йду по величині, і коробочки зменшуються, і це набір аксесуарів до комікса «Останній Ронін». Тут багато всяких різних е, приколдесів. Ось тут вони зображені. Це завжди цікаво розпаковувати, приміряти на різних героїв. Наприклад, тут буде жилет і каска на цих сінджа, і будуть багато-багато різних інших приколів. Ось такий класний наборчик. А це в нас літні Бібоп і Рокстеді, які поїхали у відпустку, і ось таке в них прикольне вбрання. Була серія, де вони е, так виглядали. Це у нас класика, серіал вісімдесят сьомого року. І ще одні Бібоп і Рокстеді в моїй колекції. Можливо, я нарешті е, спроможусь зняти огляди. В мене є роботи Бібоп і Рокстеді. І ще якийсь варіант Бібопа, а, супергерої Бібоп і Рокстеді. І ось ці відпочинкові Бібоп і Рокстеді. І, можливо, ми їх одним оглядом таким величезним Бахнем і розберемося, які ж Бібоп і Рокстеді найкраще, але найкраще, звісно ж, мати всіх, тому купив я цих. Також довго я на них чекав, я почекав, поки спаде бум, і вполював їх на eBay дешевше, ніж вони були на сайті нека. А це Крокер, дикий мисливець. Він не належить до всесвіту черепашок ніндзя, але він мені дуже схожий на шкіроголового. І я думаю, що він класно буде виглядати з черепашками від Mondo. Це компанія The Fury Planet. Тут ще є Maestro Union, якісь, якась символіка. Тобто ці дві компанії, ймовірно, це китайці в нас. І ось такі будуть варіації. Він буде як мисливець в жилетці, в шляпі і з таким от шотганом, і буде як якийсь втікач, трансформується. Два стиля в нього є, такий втікач в наручниках і чувак в жилетці з різними такими класними аксами. Він величезний, важкий, дуже цей крок, дуже хочу я на нього зняти огляд і потримати. Давно я за ним полював, він дорого коштував. В самому огляді я, звісно ж, пригадаю, передивлюсь ціни, скільки він коштував, але дочекався я на нього знижки в Big Bad Toy Store. Там була знижка і вдалося мені його купити дешевше. Навіть беушки продаються на eBay майже по собівартості або дорожче, тому залишався мені якийсь акційний варіант. І ось він перед вами, цей акційний варіант. Я дочекався і буду робити на нього огляд обов'язково. Далі вже менші, трішки простіші варіанти, хоча не менш класні. Це Кевін Істман в костюмі сміттяря. Ось такий Кевін Істман, камео з фільму. Він зіграв сміттяря. Чесно, не пам'ятаю, треба передивлятися і шукати, де він там конкретно зіграв, чи, можливо, він мав зіграти. Можете написати в коментарях. Точніше, треба цю інформацію перевірити. Ось такий Кевін Істман від нека. Десь щось якесь обмежене було, що можна було його купити. І зараз, мені здається, він вже дорожчий. Купляв я його з сайта нека, тому що знав, що розберуть і будуть перепродавати, заробляючи зайві гроші. Знову вертаємося до оригінального Міража Трицератон Гладіатор. Гладіаторські бої. І там приймали участь трицератони. Велика фігурка. І е, та сама історія. Більшість фігурок я зараз так купую. Я чекаю, е, поки всі, хто хочуть мати її, одразу куплять. І потім на eBay Купляю дешевше, тому що так він, мені здається, під п'ятдесятку коштує в оригіналі, а я його чи не за тридцятку взяв. В нього багато зброї буде всякої прикольної. Звісно ж, будемо розпаковувати, розбирати. Трішки він кумедний в таких е, в якихось трусах, боксерках. Е, гладіатор, краще б якогось захисту собі поначіпляв. А так він ніби пляжний динозавр, який може разом з тим Бібопом і Рокстеді їхати на відпочинок. А цього майстра чекали всі фанати першого фільму, я в тому числі, це майстер Тацу. І подивіться, який він крутий. <laughs> Десь тут рука на скотчі тримається, а вона звідси вилетіла по дорозі, але він новий, з коробочки і дуже-дуже-дуже класний. І саме оформлення коробки також дуже прикольне. І, звісно ж, не повернеться рука, таку коробку викинути, треба буде десь її зберігати, як оці тонни коробок від фігурок. До речі, напишіть в коментарях, чи зберігаєте ви коробки від своїх фігурок, якщо ви колекціонуєте фігурки, чи просто купляєте, чи викидаєте одразу на е, сміття. А тепер від динозавра в трусах ми переходимо до голої черепашки, тому що це останній Ronin Battle Damage. Ой, мені тут хтось накидав, бачите, Big Bad Toy Store, реклама пішла, і ще в якогось чувака на eBay я купляв, накинули мені наклейок. Ну, це я також на eBay купив, зараз побачите, чому я взяв його дешевше. Ну, величезний е, голий черепах, ось такий. Е, такий він був в коміксі, заклеєним пластирями, ранами. І е, ось тут, бачите, коробка була ушкоджена і продавався він дешевше. Я коробки зберігаю, але ніде зазвичай коробки не виставляю, фігурки в коробках не виставляю. І мені ці пошкодження, які сам власник і заклеїв скотчем, не критичні, тому останній Ронін без трусів в колекції, а буде на нього огляд, звісно ж, і економія. Це я дуже люблю. Ultimate Slash по мультику вісімдесят сьомого року називається Binky's Day Out. Binky — це його улюблена пальма, так називається. І ще одну варіацію слеша. Був у нас слеш в наборі, а цей відрізняється від нього. І як я міг його не взяти, щоб порівняти в огляді, додати до колекції. Велика фігурка, багато змінних рук, якісь різні аксесуари. Ось такі красивенні арти. Напевно, це Аарон Хазурі. Так, Аарон Хазурі і Тім Летті. Оу, класні, класні художники. Дуже любив я цього чувака в пригодах черепашок ніндзя. Це був е, такий комікс окремий відгалуження. Він починався як комікс по серіалу вісімдесят сьомого року. І там навіть перші деякі випуски е, дублюють серії.
переказують серії серіалу. А це далі з'являється отакий чувак, його в мультиках не було, він був тільки в цьому коміксі, його е, називають Belly Bomb, е, тобто бомбо, бомбо-черев, черво, червобомб, треба якось українською адаптувати, подивитися, чи в нас якось воно адаптовувалось, у нас ці комікси ніколи не перекладались офіційно. І в нього там, звісно ж, буде око, воно закотилося і доведеться його дістати з коробки і покрутити, воно крутиться просто в нього, і тому він виглядає так дивно, насправді око є. Тут є ще й Кренг, і ось так вони разом тусять. Дуже класна серія цих фігурок. Вони так не користуються популярністю, як всі інші фігурки, тому що це все ж таки комікси «Пригоди черепашок ніндзя», які були в певному сегменті популярні, але мені вони, як фігурки, дуже подобаються. Хоча мені і комікс дуже подобається, я його весь дотепер не прочитав, десь, напевно, половину коміксу я прочитав. Я все чекав, що його видадуть українською, але доводиться чекати дотепер. І ще один представник по цьому коміксу – shredder з головою Кренга. Це взагалі мега дивна історія. Там була історія якраз, мені здається, в арці з Белі Бомб. З тим Белі Бомбом була ця історія, і Кренг якимось чином захопив отак от shredder, і shredder Кренг, я не міг його просто не купити, тому що подивіться на цю офігезну красу. Це одразу хочеться взяти в руки і виставити в якійсь позиції. Там ще якесь деревце бонсай офігенське. Ну, просто чекаю, коли я вже буду їх розпаковувати. Сплінтер! Ось такий крутий качок. Це е, колаборація всесвітів Masters of the Universe і Teenage Mutant Ninja Turtles. Називається Turtles of Grayskull, Splinter Skull. Він крутий. В мене є деякі черепашки. Я на все, що в мене є по цьому всесвіті, зняв огляди. Тут дуже класні арти, до речі, на обороті. Оцей Майки є огляд, Доні такий є огляд, може не такий, там другий Доні. Ну, одним словом, дивіться, шукайте на каналі, якщо вам цікава е, ця версія Всесвіту черепашок, то є декілька оглядів. І був огляд на Тубопстеді, в наборі, з яким йшли частини отакого Metal Bot, це Metalhead з якимось з персонажів е, з Всесвіту Конана. І е, в мене вже є дві, дві якісь складових е, Metalhead. І ще там треба слеша знайти. І ще Маузера, здається, такого Маузера робота. Тоді можна буде зібрати ось цього Metal Bot, Metalhead такого класного. Ну, але повз цього Сплінтера не зміг я пройти. І таки вполював його. Він якийсь ексклюзивний був чи для Walmart, чи для Target, для таких торгових мереж американських він був ексклюзивний. І тому в Європі, я тих купляли мені в Європі черепах по якихось акціях, розпродажах, а Цього Сплінтера в Європі немає. Ну, він дизайном мені сподобався. І я придбав його собі в колекцію. Трішки Mutant Mayhem сучасний, котрого двадцять третього, напевно, року цей мультик вважається, чи двадцять четвертого. Е, черепашки малюки Only at Target. Знову ж таки, в нас їх не придбати. Це був ексклюзив для Target. І це набір традиційний, як Playmates робить, по два малюка в кожній упаковці. Я думаю, всіх разом я їх розпакую і покажу вам. В мене є огляди на малюків Бібопа та Рокстеді на каналі і на інших представників цієї серії. І є ще декілька представників не розпаковані, яких я не встиг розпакувати і зняти на них огляди, зокрема Сканбак, Вінгнат. Ці персонажі ще не розпаковані, ну і малюки разом з ними вже будуть розпаковані десь в якихось наступних оглядах. Загадкові коробочки картонні з написом Joy Plastic Doll, і тут підказка для фанатів черепашок ніндзя L M R E D. Там, звісно ж, чотири черепашки від Joy Toy. Зробимо перекличку, чи всі на місці, чи правильно поклали. Майкі, Доні, Лео, Раф. Всі джойтойські черепашки на місці. Тут вони понаписували нам Joy Toy. Якщо ви почули цей голосний е, рик, нявк на задньому плані, то це приходив мій чотирьохлапий дракон. І була перерва в мене на годування, а тепер ми повертаємося до джойтойських черепах. Це маленький формат, напевно, це один до десяти. Вони менші, там повиходило дуже багато фігурок. Я взяв поки що тільки черепах, тому що не можу осягнути неосяжне, але взагалі на вигляд вони мені подобаються. Звісно ж, буде на них окремий огляд, і ми будемо перевіряти, чи такі вони круті е, насправді, як на вигляд. Ну і, звісно ж, вишенька на черепашчому тортику, черепашки-ніндзя по серіалу дві тисячі третього року від Super сім. Лео, Доні, Майкі, Рафаель, звісно ж, натупив Super сім, мали бути, мав бути суперпак альтернативних голів. Не прислали вони мені його. Я побачив це вже в Україні, зрозумів це. Написав їм зараз, веду зараз активну переписку, нібито мали би дослати, але, можливо, на огляді вже побачите, я вам скажу, чи дослали, чи ні. Вони дошлють це в Штати, звісно ж, на огляді зразу його не буде, я вам просто покажу картинку тих голів. Ну, спеціально замовляв в них на сайті, щоб отримати ті чотири голови альтернативні, а вони мені забули їх прислати. Мають бути класні ці фігурки. Можливо, в першу чергу на них я буду огляд знімати. Ви, звісно ж, в коментарях пишіть, на кого ви е, хочете огляд в першу чергу з того, що я зараз подіставав з величезного ящика. Але і це ще не все, друзі, і бонусом викупив я одну колекцію невелику у чувака, який е, тримав в колекції е, Суперсевенських тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року черепах. Там Бібоп, Ейпріл Кейсі, Рокстеді, Зараз всіх вам покажу. Бакстер Стокмен, Муха, Стокмен Муха, shredder, який показує нам свій чудовий прес. Солдат Фут, Металхед. І тут у нас ще залишається е, голова Бібопа. Ще є Кренг, бачите? Ще є Кренг, і це ще не все. Тут ще є майстер Сплінтер, і тут ще є аксесуари від всіх. І ще там Кренга, кусок, в нього там два Кренга йшли в цій, в цьому наборі. Ось так кульки поки що. Я вам окремий огляд зніму, я думаю, на них всіх розпаковані вони всі, там з аксами ми просто оглядово зробимо на цих суперсевенських фігурочок огляд. Ну, викупив дуже дешево, вони так п'ятдесят баксів кожна коштувала. Я там це все чи за сто двадцять, чи сто десять доларів, чи може трішки дорожче, може сто тридцять. Викупив також на eBay. Вони беушки, вони в класному стані. Ну, написано було, що перебували в колекції. Я так покрутив, подивився. Стан ідеальний. І е, акси ще не, не звіряв, звісно ж, але виглядає, що багато аксів, ніби мало би бути все на місці. Якщо вам вони цікаві, то пишіть в коментарях. Давай спочатку на старий Super сім знімай огляд, чувак. Нарешті, друзі, на цьому все. Розібрали ми велетенську посилку, але дуже довго я її збирав. Насправді, давно, як ви бачили, на каналі не було відео з посилками з Штатів. Ця посилка довго збиралась. Я викуповував ці всі фігурки. Чому довго? Тому що спеціально, щоб зекономити гроші, не брав одразу е, після того, як вони виходили. Ну, тому, відповідно, і огляди на них будуть пізніше. Це мінус для оглядів, е, але плюс для мого гаманця. Я це все, практично все купив набагато дешевше. Звісно, з черепах дві тисячі третього року мені довелося взяти по тій великій стандартній ціні, по п'ятдесят п'ять доларів, здається, вони для того, щоб отримати суперпак голів змінних, а я їх не отримав, прикол. Але зараз вони набагато дорожчі на eBay, ці черепахи від Super сім дві тисячі третього року, тому їх, їх так і треба було обрати, там все так і було задумано. Ну що ж, нагадую вам, що треба підтримувати Сили оборони України і обов'язково, якщо подивились огляд, підіть і кудись задонатьте собі класненько на якийсь улюблений збір чи якомусь улюбленому волонтеру. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. На сьогодні це все. Кавабанга, чуваки. Бувайте!